Під гранатометами та артилерією виїжджали з міста. Недитяча розповідь дванадцятирічного хлопчика з Ізюма. Своє життя. Які події закарбувалися в пам'яті чернівчан цього тижня? Залаштунки світу камер та мікрофонів. Медіахолдинг C чотири проводить екскурсії своїм офісом.
Погинуло дуже багато дітей. Доросла історія дванадцятирічного хлопчика, який під обстрілами покидав рідний Ізюм.
Прошлого року я мріяв а, о велосипеді, а, а цього року я теж мрію о велосипеді.
Ледь не втратив дитинство через московитів дванадцятирічний Роман Одаренко. Зараз хлопчик мріє про велосипед, та ще зовсім нещодавно мріяв, щоб разом з мамою вибратися живими з рідного Ізюма, що на Харківщині.
третього марта я, при, е, я виїхав з міста Ізюму, а шостого я приїхав в Чернівці через всю Україну. Ми виїжджали під обстрілами, під горою, а на горі вже там бойові дії, дії були. Там стріляли з артилерії, з всього, з гранатометів, зі всього. І через буквально там пару днів там вже дуже часто ну, там захватили вісімдесят відсотків городу, там погинуло дуже багато дітей в бомбосховищах. Там були, там ну просто не було ніяких людських умов.
Згадує про рідний Ізюм з трепетом, так, наче увесь світ має почути про те, яким гарним було його рідне місто до нападу рашистської орди.
Моє місто було оточено рікою, було розподілено на дві частини. Там було дуже гарно, там завжди була товпа народу на всіх пляжах нашого міста.
Описує улюблені місця – майданчики, школу, розповідає і про собори, проте зовсім не по-дитячому.
Напевно, площадки біля мого ці, біля мого будинку. Школа моя була навіть дуже улюблена, я її дуже любив, бо там були найкращі вчителя, там ніхто ні за що не сварив, там було найкраще прям. Ще я любив наші собори, які були построєні ще давним-давно. Там вони були такі настоящі, що ти там, коли зайшов, а потім вийшов після нього, ти будто помився під душем.
Та зараз, каже хлопчик, почувається добре. З мамою живуть у місті добра. Тут про них піклуються. Найбільше Роман любить грати у телефоні та відвідувати собак, які також знайшли прихисток у кризовому центрі. Та найголовніше, дванадцятирічному хлопчику повернули дитинство.
Любов Копоть, Андрій Миронеску, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Найактуальніші події тижня, що запам'яталися містянам найбільше. Перевірка водіїв на знання Пе Де Ер, рейди місцями стихійної торгівлі, закупівля нових тролейбусів і, нарешті, анонс ремонту на Чернівецькому водогоні. Ці події упродовж тижня висвітлювала команда Сі чотири та практично усі медіа Буковини. Та яку подію жителі краю вважають найпам'ятнішою для себе? Наша знімальна група опитувала перехожих. Відповіді вражають.
Ну, те, що ми переїхали на квартиру <laughs> зараз, бо ми в селі проживали, бо така ситуація була так.
Я вийшла з відпустки.
З події, покупки нові.
О, Боже, я вам зараз розкажу ситуацію. Недавно я <laughs> отримала права і купила собі машину на механіці, бо я думала, бо на автоматі водять тупі, я зможу на механіці. І вчора з татом я їхала за кермом, і я плакала. Бо людина, якої стаж п'ятдесят років, не розуміє, що я тільки вивчилася, сама здала на права, але це був повний треш.
За цей тиждень, ну, напевно, те, що ми з цією малявкою ходимо в лікарню.
Навірно, напевно, поїздка в Київ з коханою дівчиною.
За останній тиждень. Ну, в Чернівцях був ретрит, приїжджали дуже такі цікаві люди з Індії. Це найвизначніше для мене.
Сьогоднішній день наше П П О надзвичайне, яке збило кінжали.
Момент у нас зараз один – війна. І ми не можемо дочекатися, поки вона закінчиться. І оце б'є по голові кожний день.
Ну, те, що відбуваються зміни у місті, це дуже радує. Будується гарно скверик на Соборній, дороги ремонтуються, це, ну, це радує.
З хороших новин на даний час, ну, що відбувається в Україні, нічого. Ну.
Мужність українських воїнів, особисті досягнення та зміни у місті – це те, що закарбувалося у пам'яті тих людей, яких команда медіахолдингу Сі чотири зустріла сьогодні. Попри війну, постійні повітряні тривоги та жахливі втрати, Чернівці продовжують жити. Максим Берник, Діана Чіак, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Чи справді У П Ц М П – осередок руського міра? Чому буковинські громади хочуть перейти до П Ц У? З грудня дві тисячі двадцять другого року правоохоронці проводять контррозвідувальні заходи на об'єктах У П Ц М П Московського патріархату. Найпоширеніші знахідки – георгіївські стрічки, російські паспорти, пропагандистська література. Храми Буковини не стали виключенням. Знайдені речі під час обшуків, окремі висловлювання священиків та відмова відспівувати загиблих воїнів навряд чи можуть свідчити про велику любов до України з боку окремих представників Московського патріархату.
На Заставнівщині піп закрив двері церкви і не дозволив всередині відспівати полеглого на українсько-російській війні героя. Казус стався у селі Задубрівка. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці написав Роман Грищук, священник Православної церкви України. Прикріпив до допису відео. На ньому прощання із Василем Катаном. Все відбувається просто неба.
Варто й нагадати про скандального митрополита Павла, який заперечував існування України як суверенної держави.
Вторгнення Ер Еф називав війною Америки і Росії до останнього українця, а також радів окупації Херсона, про що свідчить запис його телефонної розмови.
І вже сьогодні Херсон благовіствуй радость велію, там вже прапора й російські скрізь, і все-все-все. А сюди і люди, люди довольні. Люди довольні. Он показують, я то не вмію, слава Богу, і не хочу, а показують по інтернеті. От і все, звісно, не поступляться. Колись сказали, буде війна Америки з Росією до останнього українця. Ще небагато осталось.
Мабуть, ці всі факти й стали причиною пробудження громад, які дедалі частіше стають ініціаторами переходу з У Пе Це Ем Пе до Православної церкви України. Так сталося і в селі Іванівці на Буковині. Перший раз громада зібралася, аби ухвалити рішення двадцять п'ятого червня. Тоді з боку фанатів Московського патріархату були намагання зірвати збори та голосування, а пізніше – звинувачення у фальсифікації. Тож зібрались вдруге, аби проголосувати двадцять третього липня у неділю. Той ранок також не був спокійним.
Це взагалі.
Але якщо ви робите від нашого імені збори, ви хочете про перехід, а ми не хочемо про перехід.
Сі чотири. Організатор сказав, щоб ми одну пустили, ми щоб всі забиралися. Це правильно? Сі чотири, пишіть.
Чому я маю хотіти то, що ви хочете?
Пишіть. І не вирізайте потім.
Саме голосування розпочалось зі звинувачень.
Ви хочете підкласти Жанна Єгорова, хоче підставити протокол.
Та незважаючи на провокації, голосування все ж відбулось. За перехід до Православної церкви України проголосували п'ятсот двадцять дев'ять жителів громади, проти сто сімдесят вісім. Та це далеко не вся історія. Що залишилось за так званими лаштунками скандального переходу, чому прихильники Московського патріархату проти Пе Це У та що цікавого трапилось після голосування, дивіться вже завтра, у суботу дванадцятого серпня, у новому випуску програми «Має значення» о дев'ятнадцятій тридцять. Любов Копоть, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Унаслідок ранкової ракетної атаки Ер Еф на сусідній Івано-Франківщині снаряд влучив у приватний будинок, є загиблий. Ракети заходили в повітряний простір України з північного напрямку, прямуючи на південний захід у район аеродрому Коломия Івано-Франківської області. Противник здійснив пуски чотирьох аеробалістичних ракет «Кинджал».
Пуски здійснювались з повітряного простору Тульської та Липецької областей Р Ф. Внаслідок обстрілу загинув восьмирічний хлопчик. Дані щодо інших постраждалих наразі уточнюються. Вибуховою хвилею та уламками частково зруйновано господарську споруду. На місці події працюють відповідні служби та слідчо-оперативна група. Наразі управління С Б У в Івано-Франківській області здійснює досудове розслідування.
Буковина у жалобі. Сьогодні, одинадцятого серпня, в Чернівецькій області провели в останній шлях військовослужбовців, які захищали волю і незалежність України. Старшому солдату Андрію Бабінському останню шану віддали в місті Сокиряни. Із солдаткою Наталією Хімчинською попрощалися в селі Михальча. Зі солдатом Дмитром Штевчуком прощання відбулося в селі Тисовець. Вічна пам'ять їм та слава, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам.
С Б У повідомила про підозру у фінансуванні тероризму двом громадянкам Р Ф. За інформацією Служби безпеки, дві мешканки Ростова-на-Дону у вересні дві тисячі двадцять другого року створили в месенджері «Телеграм» спільноту, а також використовували свої особисті сторінки соцмережі ВКонтакті для збору коштів терористам. За отриману грошову допомогу фігурантки закуповували військове спорядження, яке передавали на позиції окупантам, підрозділам Збройних сил Р Ф, Росгвардії, терористичної організації Д Н Р.
Ці дві мешканки Ростова-на-Дону у вересні дві тисячі двадцять другого року створили в месенджері «Телеграм» спільноту для збору коштів терористам. З цією ж метою також використовували і свої особисті сторінки соцмережі ВКонтакті. За отриману грошову допомогу фігурантки закуповували військове спорядження, обладнання, обмундирування і інші речі, які передавали в Україну на позиції окупантам. Їхніми клієнтами були підрозділи Збройних сил Російської Федерації, Росгвардії, також терористичної організації Д Н Р. За це зловмисниці неодноразово отримували різні нагороди й подяки від цих збройних формувань, зокрема і нагрудний знак «Спеціальна воєнна операція». Про підозру за фінансування тероризму росіянкам наразі повідомлено заочно, але хочу зазначити, що комплексні заходи для притягнення до відповідальності за злочини проти нашої держави стосовно всіх, хто до них причетний, тривають постійно.
Ес Бе У повідомила про підозру екс-лідеру комуністів Симоненку, який під час окупації Київщини втікав до Росії у супроводі спецназу Ер Еф. На період окупації Київщини він звернувся до вищого військово-політичного керівництва Росії щодо його евакуації до країни-агресора. Щоб вивезти Симоненка з його родиною із захопленого на той час селища Березівка Макарівського району, Кремль розпорядився відправити туди загін спецназу Ер Еф. Після прибуття російських спецпризначенців екс-нардеп особисто їх зустрічав, а потім розквартирував у власному будинку.
З четвертого до восьмого березня дві тисячі двадцять другого року окупаційний спецпідрозділ здійснив супровід Симоненка та його близьких через ворожі блокпости на територію Білорусі.
Звідти він переїхав до Росії, де його призначили заступником голови Центрального комітету Міжнародного комуністичного об'єднання Союз комуністичних партій Комуністичної партії Радянського Союзу. Це повністю прокремлівська організація, яка підконтрольна російській компартії на чолі з її лідером, депутатом Держдуми Р Ф Геннадієм Зюгановим. Саме за його вказівкою Симоненко розпочав публічну кампанію на підтримку агресивної політики Москви.
Завжди відкриті для усіх. Телеканал Сі чотири проводить екскурсії власним офісом.
Тут відбуваються новини, так само в нас є студія, а ще є в нас є маленька-маленька кімнатка, де ми начитуємо наш звук, тому що відеооператори записують відео.
Дитячий гомін, щирі посмішки, дорослі та сучасні питання. Днями на телеканал Сі чотири з екскурсією завітав один з денних таборів міста Чернівці.
Такі екскурсії ми часто робимо у нас на студії, тому що, звичайно, діткам цікаво подивитися за лаштунки телебачення, за лаштунки радіо, як усе створюється. Тому C чотири завжди відкриті для усіх. Ми раді новим відвідувачам, ми раді бачити дітей, яким цікава ця професія, які хочуть дещо нове для себе відкрити.
Діти ознайомилися з роботою телеканалу і специфікою радіомовлення. Журналісти Сі чотири розповіли малечі, як створюються новини та скільки часу витрачають на один сюжет. Маленькі гості й самі мали змогу відчути себе телезірками та записати власний прогноз погоди.
У студії працює Єва Шаровська. Вже за мить розповідаємо, розповідаємо, якою.
Про свій перший досвід на телебаченні маленькі репортери кажуть.
Мені сподобалось тут все на світі. Я був сьогодні в фотостудії і тут побачив, що зйомка – це дуже цікава річ. Я запам'ятав, що тут дуже прикольно і мені сподобалось читати текст. Мені сподобалось те, що тут ми знімали Сі чотири, що ми е, були, розказували про погоду.
Я тут ніколи не був, мені здалося, що тут буде цікаво. І це сталося.
Мені дуже сподобалось фоткатися. Е, мені, мені сподобалась погода. Мені сподобалось тут все. І е, найбільше я знаю одну кімнату там, де співали е, додому. Студія називається Сі чотири. І, і я сюди хочу ставити лайки, підписки.
І хоч сучасні діти все більше занурюються у світ інтернету, телебачення досі представляє великий інтерес для молодого покоління.
Я думаю, що за їх усмішками було зрозуміло, що діткам сподобалося. Приміром, у моєму дитинстві не було змоги подивитися, як працює телебачення, хто такі журналісти. Це було просто якесь уявлення, як би я хотіла, щоб це було. А ось сучасні діти мають можливість прийти, Зазирнути за лаштунки і справді зрозуміти, чи подобається їм це і чи хотіли би вони у майбутньому своє життя пов'язати саме з такою професією.
Можливість зазирнути за лаштунки телебачення насправді мають не лише діти. Телеканал Сі чотири відкритий до усіх, тож завжди раді бачити у себе в гостях наших глядачів та слухачів хвилі сто шість і шість. Олена Крічко, Андрій Миронеско. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Люди кажуть, опитування Сі чотири. До дві тисячі двадцять другого року День молоді в Україні відзначали в останню неділю червня. Свято могло бути вже двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцять третього року. Однак з урахуванням ініціативи молодіжних рухів і організацій країни та щоб підтримати інтеграцію української молоді до європейської спільноти, в Україні змінили дату святкування. Тож тепер День молоді відзначають дванадцятого серпня. Команда Сі чотири вийшла на вулиці Чернівців, аби опитати містян, чи знають вони, до якого віку людина вважається молоддю.
Ну, я молода постійно. От, ну, трошки здоров'я підкачує. Да. Трошки. Та ні, все время душа молода. Душа молода. Так що будьте ви здорові і щасливі.
До вісімдесяти.
В точку?
Так, а чому?
Ну, як чому? Душа завжди молода.
Напевно, років до сорока.
Чому?
Так вважаю.
Ви будете себе вважати після сорока вже не молодою?
Не знаю.
<laughs> Як гадаєте?
Можливо.
Та не знаю. Поки людина відчуває себе молодою, то і в сорок, і в шістдесят, і в вісімдесят вона може бути молодою.
Людина вважається молоддю доти, поки вона відчуває себе молоддю.
Як ви відчуваєте себе молодою?
Залежить від погоди і від настрою.
Наскільки вона себе відчуває, та й до такого віку себе рахує. Я себе рахую, що я ще молода.
Прекрасно. Ми вас теж вважаємо молодою. А ви як вважаєте?
Я теж так само. Я теж ще молодий, хоча вже я пенсіонер, але мені в душі я ще молодий, мені ще двадцять п'ять-тридцять років.
До тридцяти п'яти років.
А ви як вважаєте?
Я поки вважаю себе молодою.
Прекрасно.
Вважаю десь до сорока п'яти, думаю.
День молоді в Україні – це свято, що покликане звертати увагу на інтереси та прагнення молодого покоління. Та цього року через повномасштабне вторгнення росіян це свято проходить без гучних святкувань. Роман Олійник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.